Доброго ранку!
Доброго дня!
Люба малеча моя!
Вас сьогодні вітаю я, Марина Володимирівна.
Та я, Олена Володимирівна.
Дітки, подивіться, я сьогодні вас вітаю у хустиночці. Це український національний оберіг. Хустинка захищала, оберігала родину. І ми пропонуємо сьогодні зробити з нами хустиночку.
Але спочатку, для того, щоб нам вправно зробити таку вправу, зробимо зарядку для наших пальчиків. Приготували долоньки. Давайте потанцюємо. Вправо, вліво, вправо, вліво. Кулачок, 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 кулачок. І побігли ми, побігли. Молодці, малята, ще раз давайте. Вправо, вліво, вправо, вліво. Кулачок, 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 кулачок. І побігли. Молодці, малята. Так, малята, для цього нам потрібна допомога ваших батьків. Нам потрібно вирізати ось таку хустиночку і такі кружочки. Давайте розглянемо. А ну скажіть, будь ласка, якої форми у нас хустиночка? Так, трикутної. У мене вона червоного кольору. Подивіться, в верхньому куточку я поклала жовтий кружечок. Ще біля одного куточка внизу жовтенький. І біля третього куточка жовтенький кружочок. Давайте з вами зараз так і зробимо. Беремо хустиночку, беремо кружочок, у мене він жовтого кольору. Так, пензликом намажемо і верхній куточок приклеюємо. А для того, щоб гарно він приклеївся, придавимо серветкою. Ось, діти, подивіться. Так, слідуючий в нижньому куточку. І ще. Добре треба придавити серветочкою. Ось така гарна хустинка у нас вийшла.
Дітки, а у вас вийде ще краще, бо ви у нас талановиті. До побачення!
Чекаємо на ваші роботи.